Всім привіт! Мене звати Віталій і ви на каналі АВТО В БРУХТ. І це початок нового цікавого відео. І в цьому відео дійсно буде багато чого. По-перше, ми придбали новий цікавий автомобіль. По-друге, ми з'їздили відпочити. Тому давайте готуйте чайок, каву, діставайте все смачненьке і починаємо перегляд.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the
Всім привіт! Зараз шоста година ранку і Таврія вже спакована. Ми взяли трос, насос, акумулятор, інструменти та запасне колесо на Жигуля. А це означає, що? Правильно, це означає, що ми вирушаємо за новою тачечкою. Так раненько, тому що варіант дійсно того вартий. Це авто від підписника, тому зараз забираємо батька і мчимося в іншу частину нашого міста за новою тачкою. Погнали!
A few moments later.
Ось у березні місяці було.
Це вас догнав хтось?
Да, там Меган там гупнув.
Ну, вони хоч розрахувалися.
Да, що таке получилось.
Ну, вони...
Балон в багажнику.
Ну, вони відразу чи через страхову?
Ні, через страховку. Там бо він, в нього якась там страховка, що він ще собі щось там пенсію.
А, у нього каско, значить.
Ну, ті, типа щось таке було.
Ну, каско це і, і якщо винен, і не винен, вони все оплачують.
Оце, що багажник вже не закривається, там ну, внутрі, тут я прив'язав.
Та понятно тут.
Да. Так. Там газу трохи є, дивись, стрілка показує, що є. Ще, якщо по Запоріжжю, то доїдеш ще.
Угу.
Бачиш, вогонь.
Угу, угу.
Там літрів десять ще повинно бути.
Ні, ну, ще підзаправим літрів десять, щоб вже прям точно.
Да.
Бо не хочеться десь на проспекті зараз пум і став.
А так, вроді би, все там, печка, блін, повороти, то все вроді би робить. Так.
Так, все, батьку, ти за мною. Їдемо. Так, що, друзі, сімочка уже на базі. Проїхали ми через усе місто, проїхали без проблем, жодного разу не зупинилися. Не дивлячись на Д Т П, тачка їде просто чудово. Тому й доїхали дуже швиденько, все чудово, зараз іще дев'ятої ранку немає, а тачечка уже на базі. Давайте тепер зробимо невеликий огляд на неї. Так, це ВАЗ двадцять один нуль сім, дві тисячі п'ятий рік випуску, продаж від власника. Нам продавав власник по техпаспорту, тобто можна переоформляти, будь ласочка, але це можна зробити лише до десятого серпня, далі власник буде виїжджати. Але я не планую її переоформляти, не планую її продавати під відновлення, я її буду розбирати. Так, що тут цікавого?
Двигун троюшний, встановлено новеньке Г Б О, хороший акумулятор, новий радіатор, стартер редукторний, все працює, питань нема. Двигун не торохтить, не клацає, не димить, не в вихлопну, не в сапун, все чудово. Електронне запалювання, коробка у нас п'ятиступка, всі п'ять передач працюють чудово, перемикаються добре, жодна не вибива, не торохтить, не тріщить. Салончик такий непоганий, я б сказав би. На сидіннях на водійському лише оце одне місце, де по шву розійшлося. Ну, тут зашитий і взагалі чудово буде. Заднє сидіння лише помити. Коврики, ручки, все на місці, все в хорошому стані. Багажник на кришу. Усі чотири гума ось отакі, зима в чудовому стані. Протектора тут іще ого-го. Всі чотири не спускають. Так, Г Б О у нас балон випуску дев'ятнадцятого року. Є запаска літня Б Ц одинадцять. Ось отака. Удар був в задню частину, в задню ліву частину. Тут трохи пішла геометрія. Оця частина, вся задня частина, вона пішла наліво. Тут склалося, лонжерон задній е, склався. Автівку тягне вліво. Не знаю, це з цим зв'язано чи ні, але тягне. А так все нормально, запускається, їде. За такі гроші це чудова тачка. А придбали ми її за вісім тисяч гривень. Так, автомобілів у нас вже стало забагато. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І Таврія десять. У нас зараз десять автомобілів. Ну, можна сказати, сім з половиною автомобілів і три кузови. Треба ж якось їх сюди поставити. Зараз трохи потасуємо. Мабуть, зараз виїдемо вантажівочкою туди до дерева, сімку поставимо і сюди назад вантажівку. Мазду чіпати не треба, я на ній сьогодні буду їхати. М-м, ну, мабуть, так і зробимо.
Так, ось якось так. Скоро вже будуть тачки аж до кінця стояти. Тепер вони в мене тут в два ряди стоять. І це добре. Кузова скоро будемо різати. Зараз нема сенсу, бо ціна впала і у нас закрилися половина металоприйомок в місті. Тому поки що до кузовів не доходив ті руки. Так, все. Все стоїть, все запарковано.
The next morning.
Всім привіт! І так ми продовжуємо займатися автомобілями. Придбали ВАЗ двадцять один нуль сім під розборку, але, як бачите, автомобілів у мене вже багато, вже навіть ставити їх нікуди. Спочатку планував, що просто викочу оцей кузов Таврії, десь отут поставлю, але ну куди ставити, уже все тут захламився. Треба їх різати. Вивозити, до речі, здавати металобрухт у нас зараз нікуди, тому що основний споживач металобрухту – це наш завод «Запоріжсталь». Він зараз не працює і метал у населення і на, з прийомок не приймає. Тому і ціна так у нас сильно упала. Та прийомочка, на яку я возив, вона зараз закрита. Уже місяць як не працює, не приймає. Але все одно металокузова ми будемо різати, прибирати звідси, звільняти місце для нових тачечок. Поки що на купу і будемо чекати свого часу, коли буде можливість здати по хорошій ціні. Тут у мене і так уже чималенько брухту назбиралося. Ну що ж, будемо додавати. Так, з цієї Таврії на даний момент продано багацько вже запчастин. Коробка, фари, решітки, задні сидіння, трамплер і ще там багато мілких деталей салону. Так, двигун. По двигуну ми короб... ГБЦ відвезли на завод, вона там шліфується, наварюється, опресовується, чекаємо повернення. По запчастинам у нас багато з неї ще чого продавати. Лобове нерідне, воно мінялося, але воно в чудовому стані, без сколів, тріщин, навіть подряпини, не, значних подряпин нема. Зазвичай від двірника подряпини, а на цьому нема. Ущільнювач теж в чудовому стані. Також виймемо всі ті вікна. Ущільнювачі тут хороші, не потріскані ніде.
Заднє з обігрівом, і обігрів працює. Є задній двірник, повністю комплект в зборі з проводкою. Є моторчик переднього двірника, повністю робочий, перевірили. Та в принципі тут багато ще чого є. І панель приладів, і генератор, і стартер, і карбюратор хороший, нагадаю, вона ж на бензині працювала. Тому тут запчастини ще дуже багато. Зараз будемо все це діло знімати, а кузов будемо розрізати. Так, навіщо відрізали передок разом з бампером? Та на те, що бампер тут цілий хороший, є лише подряпини, а так він без жодної тріщини. Але оцей ось очки гвинт, він взагалі відкручуватися не хоче. Якщо його там зрізати чи щось робити, гріти, то отут пошкодиться бампер. Тому, тому я отак відрізав, щоб можна було ось сюди болгаркою дістати і зрізати цю гайку без пошкоджень для бамперу.
A few moments later.
Так, ну Таврія до половини дорізана, до половини ми її розібрали, вже прибрали половину з двору, а іншу половину будемо розбирати тоді, коли повернемося з відпочинку. Так, відпустка закінчується, а відпочити ж то хочеться. І ми вирішили з сім'єю з'їздити на день, на два у чудове місце Дніпровські Мальдіви. Не так далеко від Запоріжжя, всього сто вісімдесят два кілометри прямо від мого двору до міста Вільногірськ Дніпропетровської області. Багато подивилися відео, багато почитали відгуків і вирішили туди з'їздити, подивитися на ту красу, яку так сильно хвалять. Тому збираємось і вирушаємо. Спочатку ми хотіли вирушати в подорож на Мазді, але вона занадто низька, а те місце, куди ми їдемо, ми ну, можемо не проїхати. Там дороги дуже погані, ґрунтові, багато всяких ям. Тому Мазда залишається, а ми їдемо на Дані. Усе вже спаковано, речі вже на місці, дітки вже там скублилися, сплять. Тому все для подорожі готово, ми все зачиняємо, замикаємо. Дружина готова. Навіть котятка готові до нашої подорожі. Сплять і бажають нам чудово провести час. А що, а то відпустка закінчується, а я ніде не був, лише автомобілі та будинок, будинок і автомобілі. Тому вирушаємо.
Так, ну що, друзі, кілька годин і ми вже на місці. Дніпровські Мальдіви. Ой, тут, коли світить сонце, тут пісок настільки білий, від нього відбивається це сонячне проміння і просто от очі, ну, я не знаю, просто з відкритими очима навіть стояти важко, без окулярів тяжко.
Що взагалі таке ці Дніпровські Мальдіви? Нам тут хлопці, які здають на прокат квадроцикли, трохи розказали історії, ну, скажімо так, екскурсію провели. Оцей пісок – це відходи від виробництва. Під час видобуття руди оцей пісок вимивається по трубам як відходи. Отакий, отакий ось він мілкий-мілкий. Прям взагалі мілкий-мілкий. Ну, оце вважається грязний пісок. А чистий, очищений, взагалі білий-білий, в комбінаті отам вантажать до вантажних вагонів і залізницею і він іде на продаж. А оце те, що отут лежить, це три квадратних кілометри барханів. Вони тягнуться аж отуди і отуди. Це все як відходи виробництва. Ці бархани тут з'явилися буквально за п'ятнадцять років роботи комбінату. Як нам розказали раніше, це, це тут було болото, але саме завдяки оцьому піску вода очистилась, тепер має такий блакитний колір. В оцій частині вода тепла, хороша. Оце ж тут два пляжі. Отам он поменший пляж, а це ось великий пляж. А з тієї сторони, отам в кінці, там другі Мальдіви, їх так місцеві називають. Там вода ще блакитніша, але вона холодна, дуже холодна, тому що там багато підземних джерел і там постійно холодна вода. Ну я скажу, жодного разу не пожалкували, що приїхали. Водичка тут суперова. Діти в захваті, їх не витягнеш <laughs> з води. Купаються, як на морі. Ну, краса тут неймовірна, це треба побачити. Конечно.
Почав крапати дощик, люди швидко збираються. Вже майже людей не залишилось, хоча було дуже багато. Річ у тому, що сюди під'їзна дорога, вона ґрунтова. І кажуть, якщо більш-менш добрий дощик пройде, дорога намокає і все. Виїхати звідси потім.
A few moments later. The next morning.
Так, повернулися ми з відпочинку ще вчора, але вчора нічого не робили, відсипалися, тому що ніч була дуже погана, майже не спали всю ніч. О п'ятій ранку вирушали з Вільногірська додому, тому що була гроза, була буря, була прямо така стихія сильно розгулялася. Дуже сильно обгорів, усе болі, болить, пече навіть зараз, тому вчора цілий день валявся, відсипався, а сьогодні тільки зранку почали щось робити з автомобілями. І це щось, це дорізали Таврію та звільнили місце в дворі. Так, лив у нас дощик вчора цілий день та й вночі. Сьогодні дощику нема, але небо таке хмарне все одно. Багато дуже в двір намило цього піску сьогодні, вичищав зранку. Дуже багато вишкріб тут. Калюжі он стоять, все всюди мокре. А ми дорізали Таврію, вже її звідси прибрали. Металобрухту тут додавалося, тепер плюс іще один кузов порізаний, який готовий до того, щоб його вивезти на брухт. Але поки вивозити нікуди і ціни нема, тому все буде отут так лежати. Так, двигун з Таврії, той, що після капремонту, вже скоро поїде до нового власника. Вже тут усе, захисти всі поставив, усе зробив, позатягував все. Він скоро поїде. Двигун на Жигуля Стройки ми зібрали, він уже на продажі. Дивіться в групі у Фейсбуці та на O L X, та на ADCAR. Теж там все чудово, питань нема. Так, ну а місце звільнилось, треба заганяти тачечку. І загонимо ми сюди ВАЗ двадцять один нуль сім, тому що там багато хороших запчастин, які швидко продадуться. Тому знову треба переставляти автомобілі. Так, сімка тут уже простояла тиждень. Зараз будемо її запускати. Запускати будемо на газу. Так, на газу, на газу. А, сигналізація. Сигналізація спрацювала. Пробуємо. А, так, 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 так. Газ. О! Є запуск. Так, все, заїжджаємо в двір. Подивимось на двигун. Двигун працює рівно, працює хорошо. Нічого не димить. Так, все.
Так, удар був не слабий. Ось як позагинало. Запаску загнуло тут так, що її не витягнеш. Так, якісь стяги явно відірвані. Дуже сильно вона колишиться. Якщо штовхати її, дуже сильно вона туди-сюди. Так, ну, в будь-якому разі будемо її розбирати. Так, ну, в принципі, то її можна й перепродати, але лише з повним переоформленням в сервісному центрі. Тобто автівку потрібно зняти з обліку з власника. І у нас була з ним домовленість. Або знаходиться покупець і їдемо її повністю переоформляємо, або я її просто утилізую, документи віддаю власнику, щоб він зняв її з обліку. Все. Ніяких доручень, ніяких по техпаспорту цього немає. Точно те саме й на рахунок Мазди. Так, вона ще в мене є. Продаж її зараз лише з повним переоформленням. Ніяких доручень, ніяких по техпаспорту. Беремо власника, беремо людину, яка хоче бути власником, їдемо в сервісний центр і переоформляємо зі знаттям, зняттям з обліку та реєстрацією на нового власника. Тільки так. Ну, або я її розбираю і знову таки віддаю документи власнику, щоб він її зняв з обліку. Лише так, ніяких доручень, ніяких там передоручень, ніяких «а давайте я потім переоформлю», ні. Отут прямо ціла історія. Дуже багато по Мазді телефонували і питали, а ви власник? Кажу, ні, власник в Запоріжжі бере метод, його переоформляємо. Ой, та це якийсь розводняк, типа, як завжди, мовляв, дадуть номер телефону, шукай потім власника, переоформляй. А тут ось недавно телефонують ті самі люди, надумали купувати. Кажу, лише одна умова – повне переоформлення. Тобто ніяких доручень, ніякого того, беремо вас, беремо власника, їдемо, проходимо експертизу, повне зняття з обліку, так як ви й хотіли, мовляв. Опа, вони такі, та ні, ми вже не хочемо. Ви ж відмовились тоді її брати, бо не я власник, щоб потім не мучитись, не шукати. Кажу, давайте зараз все, їдемо, давайте, коли там завтра, все, домовляємося, їдемо в сервісний центр. Ні, не підходить. І по техпаспорту не підходить, і з повною реєстрацією не підходить. Ну якось. Тому ситуація з Маздою така, як тільки власник мені зателефонує і скаже, що все, пора її знімати з обліку, тоді, напевно, на, на себе оформлю або на дружину. Розбирати точно я її не хочу. Продам її цілячком. Так, шановні глядачі, сімка буде розбиратися повністю і всі запчастини будуть продаватися. Але річ у тому, що відпустка в мене вже закінчується, тому розбирати так швидко, як хотілося б, ну я не зможу. Це лише після роботи та на вихідних. Щоб не було такого, що зараз замовили запчастини, а я їх її зможу там відправити лише через місяць, через два.
Слідкуйте за моєю групою в Фейсбуці, я буду знімати запчастини і відразу туди виставляти. Так, щоб уже, ага, запчастина знята, відразу ви замовили, запакував, на наступний день відправив, щоб не було от потім, щоб не було потім, що я забув, кому обіцяв, там хтось інший замовив, потім починають ображатися, починають щось скандалити, виясняти відносини. Не, щоб цього всього не було, давайте так. З'явилась запчастина в фей-, в групі, вона вже знята, готова до відправлення. Замовили, відправив, все. Ну, звісно, я замовлення придбаю, бронювати буду, але якщо я щось забуду або там відправити зможу лише через місяць, через два, будь ласка, не тримайте зла. Часу тепер буде розбирати набагато менше. Ну а на цьому відео буду закінчувати. І наостанок хочу, як завжди, всім подякувати за вашу активність на каналі, за всі ваші коментарі, лайки, перегляди і взагалі за те, що ви мене дивитесь. Ну, тим, хто не підписаний, раджу підписатися на канал, щоб не пропустити нові цікаві відео. Ну а на цьому прощаюся. Всім до наступних відео, всім пока!